Цього року у всеукраїнському конкурсі дитячого малюнка під назвою «Я хочу жити в якісному світі» забажали взяти участь багато дітей віком від п'яти до сімнадцяти років з різних районів Черкащини.
З кожним роком збільшується чисельність дітей, і особливо мене тішить те, що з глибинки, з наших дальніх районів дуже активно приймають участь в цьому конкурсі.
До регіонального конкурсного журі Черкаської області потрапили сто двадцять вісім конкурсних робіт. Серед них вже й визначали переможців. Зробити це було дуже важко, усі роботи були виконані на високому рівні. У кожній відчувався творчий підхід та повнота розкриття теми. Так, найбільшою гордістю цьогорічного конкурсу стала юна художниця Дар'я Жук, учениця Черкаської школи мистецтв. Зі своєю творчою роботою під назвою «Знають всі на світі діти, в Україні смачно жити».
Я на ній хотіла зобразити, ну, і зобразила те, що всі народи єдині, і вони можуть якби об'єднатися за допомогою України, ну, за столом.
З цією роботою вона здобула перше місце на регіональному рівні і друге на загальнодержавному. Дар'я виглядає щасливою, адже їй вдалося не лише взяти призові місця, але й отримати подарунки. Що тобі подарували?
Моя. Ну, я ще не дивилась, в мене ще не було часу, ну, я так заглянула, то там були фарби, ну, бумага, все, що потрібно для малювання.
Окрім нагород та подарунків, на Даринку чекає ще один сюрприз – участь у національній виставці «сто кращих товарів України», що проходитиме незабаром у столиці. Юлія Доброскок, Владислав Тягун, ВІККА Новини.